Забезпечений безбар'єрності для того, щоб люди могли маломобільні підніматися сюди, і поставимо сюди окремо Starlink для того, щоб вони повністю були автономні.
Ага. Типу тут стол для людини, да, вона заходить з цієї сторони.
І тут приймають, і тут приймають. Тобто вони всі відкидаються.
Так, там дверки відкриваються і
Тобто два спеціаліста можуть автоматично.
Це Японія передала?
Корея.
плануємо надавати адміністративні послуги по всіх старостинських округах і населених пунктах, там, де відсутні головні офіси старостинських округів та заклади соціальної інфраструктури, там, де люди взагалі не мають можливості добратися транспортного сполучення.
В нашій громаді близько 600 чоловік, які мають ознаки маломобільності, забезпечено кріслом, така
Ну, а для чого? Ну, там в лікарню, таке.
в лікарню, можливо, хоча у нас є і мобільний ЦНАП, і мобільний пенсійний, але все ж таки у нас є і, можливо, до нотаріуса,
Угу.
Нотаріус, установи банку, ті, хто не надають послуги за
установи банку, де є необхідність. Ми вже пройшли певні навчання, ми проходили також за програмою ПРООН.
Трактор, причеп, ну, як косилка, мульчер і гідромолот.
А воно все сюди, до цього трактора чи?
Так, і встановили будівлю.
Так? Ну, то не окремо. Ага.
Дякуємо щиро, це дуже крута допомога для нашої громади.
Використовується нами для перевезення матеріалів після обстрілів будівельних і доставлення гуманітарних допомоги.
І такий гусеничний бульдозер, тому що проблема велика сміттєзвалищами, враховуючи те, що з 22 року ніхто не робив, тільки гусеничний відповідно. Ну і плюс вирівнювання площ.
Екскаватор-навантажувач, він зовсім робочий.
Скільки грошей?
А?
Скільки грошей?
Скільки грошей? 4,5, ну там було 2900.
Вони докладали свої.
Ми докладали свої.